Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Президент України Зеленський відвідав авіабазу в Бельгії, де навчаються пілоти на винищувачах F-16, повідомляє Радіо Свобода. Повітряні сили Бельгії наразі мають 45 таких літаків, з них 30 обіцяють передати Україні. Щоправда, ми зможемо використовувати їх лише над власною територією. Така умова є в угоді, підписаній обома країнами.
Ми маємо зосереджуватися не лише на поставках винищувачів. Зараз ми є частиною коаліції F-16. Наші літаки використовуються для навчання українських пілотів. Наша технічна команда надає технічну допомогу, щоб літаки літали в небі. Наші команди вчать українських техніків це робити. Ми проводимо консультації з Нідерландами, Данією і Норвегією. Ми зможемо вже цього року надати свої літаки і потім ще додатково у наступні роки. І це означає, що Україна матиме повноцінні повітряні можливості завдяки цим винищувачам.
Двосторонню безпекову угоду підписали Україна та Бельгія. Президент Володимир Зеленський сьогодні з робочим візитом перебуває в Брюсселі. Згідно з текстом, передбачається співпраця держав в оборонній галузі, посилення санкцій проти Росії, відшкодування збитків, використання конфіскованих активів на потреби України і підтримка нашої формули миру. Також в документі вказали про виділення Бельгією майже мільярда євро військової допомоги. Зазначу, це вже 11-та країна, з якою ми підписали подібну угоду. Збільшити кількість українських військових, яких навчають у рамках європейської місії, запропонували в Естонії. Міністр оборони країни Ханно Певкур вважає, що цифра може зрости до 100 тисяч. Посадовець нагадав, що Євросоюз обіцяв розширити підготовку за цією програмою із 40 до 60 тисяч людей. Однак цього недостатньо, аби стримати тиск Росії, вважає Певкур.